Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Наша рідна Україна". Наша рідна Україна славиться полями, працьовитими людьми, щедрими скарбами. І до друзів щедра, щира, зеленіє далям, і річками відчиняє очі небокраям. З ворогами, як вночі, немає пощади, завжди дасть на калачі, дасть собі поради. Тому вірю в Україну, вона має силу і з колін піднятись знову за надію милу. Наша рідна Україна буде процвітати, як і сонце в небі синім, буде вигравати. Я впевнений, що Україна неодмінно переможе, адже з такими героями, які обороняють свою землю, України немає іншого шансу. Шкода, що кожний день такі жертви, адже окрім зовнішнього ворога є внутрішній ворог, який кожного дня розкрадає все, що нам дають, все, що українці дають, але я впевнений, що зло рано чи пізно буде наказане. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за коментарі, за лайки. Як завжди, вам, друзі, кожному і кожній з вас бажаю тільки всього найкращого, ангела-охоронця, віри, надії, любові. І нехай нарешті Україна засяє, як сонце на небі. Бути добру і з Богом.